Всім доброго дня! Це знову з вами Roll Battle. Я Руслан, це Юля. І ми знову тестуємо роли. Ми замовили сьогодні три доставки: це рис риба, це Icon Sushi і це Keta Sushi. Я думаю, що ми посмакуємо дуже добре. Давайте пройдемося трохи по цінах. Icon буде коштувати чотириста десять гривень вам. Рис і риба буде коштувати чотириста вісімдесят гривень, але там доставка починається від п'ятисот гривень. Тож майте на увазі, треба буде щось дозаказати. І кета е, виходить найдешевше триста вісімдесят гривень, але доставка у неї коштує грошей. Тому воно виходить те на те. Тобто чотириста вісімдесят гривень воно там і буде стоїть. Тож приблизно цінова категорія у всіх рол у нас буде однакова. Тож давайте хутчіше все це пробувати, бо я дуже голодний, а ти як?
Дуже апетитно виглядає.
Так, давайте подивимось, це що у нас?
Суші.
Sushi Icon. Sushi Icon. От така в нас краса. От така в нас краса.
Подивись, скільки риби.
Ну круто, круто. Тут вісім, ну, стабільно, вісім кусочків. Поклади, будь ласка, там десь. Ресторан там, де ти. Страшне діло. Ну добре, подач, подача, подача крута.
Ну, пакування класне.
Тут ще на якомусь листочку. Ну,
Азійський дизайн.
азійський стиль. Рис і риба. Рис і риба в нас виглядає ось так. Ну, теж досить апетитно. Багато тут крем-сиру, все як положено. Так, і кета в нас тут взагалі якийсь космічний дизайн.
Боже, у нас сьогодні якийсь рибний стіл. Подивись, скільки риби навіть тут.
У кети, ну, риби, мені здається. Ну, от взагалі виглядає от тут, в кеті, да? Та кета ж?
Да.
Поклади, будь ласка. Виглядає найсмачніша риба. Давай відкриємо соєвий соус. Соєвий соус. І будемо нарешті куштувати це все діло. Тримай.
Подивись.
Так, ну що, приступимо до дегустації, бо я вже дуже голодний. Я хочу першим спробувати.
Вон такі великі.
Що це, кета, так?
Да.
Поки запам'ятаю. Ні, ну вони просто, просто вони величезні.
Ого. Ще за триста вісімдесят гривень.
Єлі в рот влізли.
Ну, риби багато. Вони дуже великі, вони не влазять в рот. Рису тут трошки, його практично нема. Ну як нема? Є, але його
<laughs> Мені здається, вони на рівні з рибою.
тут зовсім трошки. Сиру дофігіще. Ну, в цілому добре, що ти скажеш?
Мені прям смачно.
Прям смачно тобі?
Ну, риба дуже смачна. Свіжа відчувається.
Ну, добре. Кета.
Ну, це перше, тому.
Давай, рис і рибу. Рис і рибу, до речі, ну, я часто замовляв раніше. Я знаю цей вкус, але я Філадельфію в них не замовляв, замовляв трошки другу. Ну, тут у нас тест Філадельфію, тому ми замовили Філадельфію. Зараз скуштуємо, не стали вони чи хуже.
Ну, вони так естетично виглядають, такі прям ідеально рівні, дивись.
Ну, смачно, нічого зайвого. Авокадо, сир, лосось. Але рис, мені здається, краще в перших в кета.
Мені риба більше подобається в кета.
Кета, риба.
Mm.
Ну, важко сказати насамперед. Ну, от буде у нас скрита дегустація з заплющеними очима, то може там я трошки більше розберусь, але... Ну, трошки хуже, чим кета. От рис і риба трошки хуже. А тобі як?
Ну, я ж кажу, мені риба тут смачніша, прям сказати.
Ну, коротше, кета тобі сподобалася, так розумію, що це все.
Ну, поки да.
Твій фаворит. Так, і що? Icon. Суші Icon.
Тут так мало рис, е, е, сиру.
Сиру тут взагалі мало. Ну, таке. Ну, будемо пробувати. Тут ще й огірок є. Навіть не знаю, це добре, що тут огірок чи не добре, ну, може комусь сподобається. Але є тут і авокадо, і огірок. Сиру тут менше всього із всіх трьох наших учасників.
По смаку, як рис і риба.
Ну,
Ну, в принципі, вони однакові.
воно мені риба пріснувата.
Пріснувато? Не знаю, мені однакові. Оці однакові. Я міг би сказати, що типу, рис і риба краще, тому що я їх постійно брав. Ну ні, ну вони однакові для мене. Ці краще, ну їх і більше там риба, і менше рису і так далі, і більше сира. Ці однакові. Тут е, в айконі, це ж айкон, так?
Угу.
В айконі, ну, взагалі практично сира. Ну як, він є, ну, дуже мало. Ну що, я думаю, що
Скрито.
скрита, скрита дегустація.
Де наша масочка?
Давай масочку. Так, ну що, прийшов час скритої дегустації, давай я буду першим.
Давай.
Ну, е, блін, от е, оці ці, ці роли сразу зрозуміло буде, що це вони.
<laughs> Ну тут буде зрозуміло.
Ну, це сто процентів. Вони просто, ну, якісь такі самі великі. Ну, вибери саме такий з них, саме маленький шматочок, щоб я, може, там не, не зрозумів. Да?
Ну ти рот поширше відкриваєш, щоб... <laughs>
Так, давай.
Готовий?
Да.
Соєвий макет?
Да.
Відкривай. Ну що? Чи зрозуміла зразу, який це?
Ні. Ні, непонятно.
А пор... а, пор... а є там здогадки, наприклад, між чим і чим, чи вагаєшся?
Ну, може, рис риба. Ну, просто рис риба і оці, вони однакові.
Угу.
Так, оце справа від нас, я постійно забуваю, що це таке. Кета?
Айкон.
Айкон. Кета це самі великі.
Да.
Рис риба і айкон, вони як будто би ну, ну, однакові. Я не розумію, може це вони.
Ну, на вигляд тільки відрізняються.
Давай.
Ну, давай, відкривай.
Ну, це сто процентів кета.
<laughs> Ну, розмір видає.
Що розмір, що там риби той, ну це просто страшне діло. Ну і овер дофіга.
А відрізняється відчуття, коли ти побачив і скуштував, і коли ти не бачиш? Чи загострюються смакові рецептори?
Ну, смакові рецептори загострюються трохи. Звичайно. Ну, не критично. Не можу сказати, що прям зараз критично відрізняється вкус.
Ну тут багато оцієї кети, тут багато сиру. Прям сир сирний. І риба рибна, і сир сирний, і мало рису. Отак от, якщо поїсти рибу і сир, взагалі кета це круто. Ну давай третю.
Давай. Відкривай.
Ммм. Це айкон, бо в них там огірок є.
<laughs> Я чекала, коли ти, коли ти це помітиш.
Вони паляться із-за огірка. Що ж я досі просто пов'язку сижу.
Ну, там просто в меню немає пов'язки.
Кстати, я тільки зрозумів, що це перше, яке я скуштував, я забув, що тут огірок є. Як же ти зараз будеш працювати? Це ж все понятно.
<laughs> Ну, можна не куштувати тоді, в принципі.
Ну давай спробуємо.
Ну, я думаю, що немає сенсу.
Ну, ну все.
Я думаю, просто можна порівняти твої відчуття, ну, з пов'язкою без, але якщо ти кажеш, що такі самі.
Ну, відчуття з пов'язкою без, якщо брати, абстрагуючись від того, що тут зрозуміло, що тут є огірок, тут нема огірка, а тут саме велика риба, ну, не знаю, на смаки.
Ну, смаки все одно різні.
В мене нема переможця, от чесно. От якщо так от оцінювати, ну вони тут просто більше сира в кеті і більше риби. Тут нема огірка, а тут є огірок. А і так вкус весь, ну, однаковий, ну як на мене.
Ну, дивись, ну тут менше сиру, вони не такі ніжні, як, наприклад, ці. Ну, а тут через великий об'єм.
Тож, ну, хто як любить, якщо ви любите більше сиру, то це якщо щось посереднє, сир посередній, то есть авокадо і риби, ну, то, наприклад, у риси і риби, мені, мені здається, до риби менше всього. Із всіх ролів, ну, тут риби менше всього, так от якщо брати, об'єктивно.
Ну, вони компенсують сиром.
І брати, і брати ось, ось, ось тут, як скільки риби. До прикладу, тут більше в айконі. Тут, звичайно, більше всього, але от у риси рибі менше всього риби. Тож, може, от, ну давай так. Ну, напевно, кета – це перше місце. Напевне, айкон – це друге місце для мене. І рис риба – це третє місце, як мені боляче не було це казати, бо я їх їв дуже часто. Але це третє місце.
Ну, я не згодна з тобою. Ну, ну перше, звичайно, кета. Але, ну, мені через те, що тут більше сиру, вони більш такі ніжні. І не такий сухий рис через це. Ну, з приводу риби, ну, дивись, ну, шматочки тут тоньше, тут більше, а тут однакові.
Я не думаю, що тут менше риби, ніж в Icons. Ну, тому для мене от ці на другому місці рис і риба.
Ну, десь. Ну, ми зійшлися на тому, що кета на першому.
Ну, на першому, так.
На першому. А тут у нас виникли
Ну, мені трошки вони Icons суховаті.
суховаті.
Ну, через те, що мало сиру, вони не такі ніжні. А ще рис риба, ну, своєю естетичністю. Ну, вони, подивись, які круглі, такі ідеальні форми. Ну, мало ролів такої форми, як тут. І ще зверни увагу на пакування. Ну, можливо, через те, що зараз велика конкуренція в суші, в ролах, в доставці, що зараз дуже таке естетичне і красиве стильне пакування.
Так, ну так рис і риба взагалі не, не в темі.
Згоден?
Ну, вони не в темі, ну це вони десь.
Ну, да, да, пластик, да, зараз.
Хоча оцих ролів, ну, крайніх, я думаю, що не було, коли був ще рис риба. Коли вона з'явилася, цих не було.
Ну, да.
А ці з'явилися, я думаю, що це якісь нові доставки, вони от так от пакувати почали. А це така ще стара, е, такий старий формат, ну, можливо, вони перейдуть. Ну, тут не, не діло там, як ти це... Хоча, якщо презентація класна, то воно може твої рецептори загострить. Це таке діло.
Ну, це не остання річ, я думаю, що пакування і естетичний вигляд.
Ну тож, друзі, я думаю, ви зрозуміли, які, ну, що з приводу цих доставок ми думаємо. В принципі, всі три вони достойні. Кета, то, звичайно, перемагає. І що ми маємо у підсумку? Ми маємо у підсумку по першому рол-батлі це ніндзя, і по другому це у нас кета. Два переможця. Можливо, будемо робити ще одну, один випуск, і там вже буде третій переможець. І, можливо, з цих уже трьох переможців ми будемо вибирати одного єдиного. Ну, будемо дивитися, як воно буде. А поки смачного, замовляйте круті роли, ставте вподобайки, ставте коментарі, підтримуйте наших захисників. Слава Україні і всім до побачення!
До побачення.